4 причини розмитого зору під час тренувань. Розмитий зір під час тренування – сигнал SOS від вашого тіла. Заняття спортом – це інвестиція в здоров'я, довголіття та благополуччя. Але що, якщо під час інтенсивного тренування ви раптом помітите, що ваш зір став розмитим? Це неприємне відчуття може викликати занепокоєння і змусити задуматися, що відбувається з моїм тілом. Багато людей ігнорують цей симптом, пояснюючи це втомою або перенапруженням, але розмитість зору під час тренувань може бути ознакою серйозних проблем, які потребують негайної допомоги. У цій статті я, як досвідчений фітнес-фахівець і просто людина, яка любить спорт, розповім про можливі причини цього явища, спираючись на наукові дані та власний досвід, а також дам рекомендації щодо профілактики та лікування. Повірте, ігнорувати цей симптом небезпечно для здоров'я і тренувальних результатів. Чому під час занять спортом зір пливе? Основні причини. Давайте розглянемо, які чинники можуть бути причиною погіршення зору під час фізичної активності. Вихідний матеріал, безумовно, торкається важливих аспектів, але я спробую заглибитися в кожну причину і додати власні спостереження. 1. Низький кров'яний тиск, гіпотонія більше, ніж просто цифри. Низький кров'яний тиск – це стан, коли кров'яний тиск нижче 90-60 мм РТ. СТ, і це насправді може вплинути на зір, оскільки мозок потребує постійного припливу крові, щоб нормально функціонувати. Під час фізичних вправ, особливо інтенсивних, кровоносні судини розширюються, щоб забезпечити більше крові м'язам, що працюють. Якщо артеріальний тиск спочатку низький, це може призвести до різкого зниження притоку крові до очей і, як наслідок, до затуманення зору. Мій особистий досвід, я сам це відчув, коли почав бігати на довгі дистанції. Перші кілька разів після пробіжки я відчував невелике запаморочення і трохи затуманювався зір. Після консультації з лікарем і внесення незначних коректив в план тренувань, поступове збільшення навантаження, вживання достатньої кількості рідини, проблема зникла. Що робити? Перевірте артеріальний тиск, регулярно перевіряйте артеріальний тиск, особливо якщо ви схильні до гіпотонії. Поступово збільшуйте навантаження, не намагайтеся відразу подолати марафонську дистанцію. Поступово збільшуйте інтенсивність і тривалість тренувань. Забезпечте достатнє споживання рідини, зневоднення погіршує гіпотонію. Пийте достатньо води до, під час і після тренування. Зверніться до лікаря, якщо артеріальна гіпотензія не проходить, лікар може порекомендувати ліки або змінити дієту.
2. Стрибки рівня цукру в крові, баланс – запорука успіху. Як правильно зазначено у вихідних матеріалах, високий рівень цукру в крові, гіперглікемія, може спричинити розмитість зору. Але не забувайте про гіпоглікемію, низький рівень цукру в крові, яка також може стати причиною проблеми. Мої спостереження: я часто бачу, як люди, особливо спортсмени-початківці, нехтують правильним харчуванням перед тренуванням. Вони або пропускають їжу, або їдять те, що не підходить для фізичної активності. Це призводить до різких коливань рівня цукру в крові, що негативно впливає на зір і загальне самопочуття. Що робити? Регулярно перевіряйте рівень цукру в крові, особливо важливий для хворих на діабет. Дотримуватися збалансованого харчування, включіть у свій раціон складні вуглеводи, білки та корисні жири. Їжте за 30 хвилин до тренування, це дозволить організму засвоювати їжу та підтримувати стабільний рівень цукру в крові. Майте під рукою закуску, якщо під час тренування ви відчуваєте слабкість або запаморочення, заїжте щось солодке, щоб швидко підняти рівень цукру в крові. 3. Неврит зорового нерва – запалення, яке не можна ігнорувати. Запалення зорового нерва є серйозним захворюванням, яке може призвести до постійної втрати зору. Зазвичай це проявляється як розмитість зору на одне око. Мої рекомендації: якщо ви помітили ці симптоми, негайно зверніться до офтальмолога. Чим раніше розпочато лікування, тим більше шансів зберегти зір. 4. Мігрень – не просто головний біль. Мігрень – це не просто сильний головний біль. Це може супроводжуватися різними симптомами, включаючи розмитість зору, нудоту та чутливість до світла. Особистий досвід: я знаю кількох людей, які відчували затуманення зору під час мігрені. Вони сказали, що цей стан був особливо важким, оскільки їм було важко зосередитись і виконати навіть найпростіші завдання. 5. Інші можливі причини. Нестача сну, хронічне недосипання може негативно вплинути на зір. Деякі ліки можуть викликати розмитість зору як побічний ефект. Генетична схильність: у деяких людей зір може погіршуватися під час фізичної активності через генетичні фактори. Хвороби очей: деякі захворювання очей, такі як глаукома та катаракта, можуть погіршитися під час фізичних вправ. Профілактика і лікування: як зберегти гостроту зору під час тренувань. Попередити проблеми із зором під час тренувань набагато легше, ніж лікувати їх наслідки. Ось кілька порад, які допоможуть вам зберегти гостроту зору. Проходьте регулярні медичні огляди, це допоможе виявити можливі проблеми зі здоров'ям на ранній стадії.
Ведіть здоровий спосіб життя, правильне харчування, повноцінний сон і відсутність шкідливих звичок – запорука здоров'я очей. Використовуйте засоби захисту, якщо ви займаєтесь спортом, який пов'язаний із ризиком травми очей, наприклад, хокей чи теніс, обов'язково надягайте захисні окуляри або маску. Не перестарайтеся, дайте своєму тілу час відновитися після тренувань. Звертайтесь до спеціалістів, якщо ви помітили будь-які зміни зору, негайно зверніться до офтальмолога. Висновок: захистіть своє бачення, інвестуйте в майбутнє. Помутніння зору під час тренувань – це не просто неприємне відчуття. Це сигнал SOS від вашого тіла, який вимагає уваги. Ігнорування цього симптому небезпечно для вашого здоров'я та результатів тренувань. Пам'ятайте, що зір – одне з найцінніших почуттів. Бережіть його, ведіть здоровий спосіб життя і не нехтуйте профілактичними заходами. Інвестуйте у своє здоров'я сьогодні, щоб насолоджуватися повноцінним життям завтра. Будь ласка, пам'ятайте, що ця стаття призначена лише для інформаційних цілей і не замінює консультації з лікарем. Якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, зверніться до фахівця.